Я не вірю, що ми виїдемо звідси. Куба на дверць пола. Та ні, ну, вам потрібна допомога, мадрідчина. Ти взагалі эту війну в глаза видела? Ну, я колись на Казантіп їздила ходила з африкосами і дуже сильно засмагали. Почали називати куба і все. Ну, я не знаю, чому Аляска Аляска. Далеке отморожене. Не даєш поплати. Все, давай, не давай, Тёмчик. Як ви наважились взагалі піти на фронт? Небо над нами розірвалося і Не треба рятувати весь світ. Спробуй врятувати хоча б когось. Ні, ну ти скажи, мама, скучає, скучає. Так У всіх там за кожним хтось сумує. Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч. Сподіваюсь, що ми зробили щось гарне за це життя. Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою